З вами компанія Автопарк, місто Харків. Зустрічаємо нове надходження. Це Volkswagen Touran. дві тисячі четвертий рік випуску, оснащений автомобіль бензиновим двигуном один і шість літрів. Передній привід, механіка. Гарний стан у автомобіля. По кузову є невеличка корозія містами, але без криміналу. Виглядає автомобіль дуже гарно. За технікою зовсім без нарікань. Технічно автомобіль повністю обслугований, вкладень не потребує. Гарна гума на литих дисках, є тонування скла. Салон у нас текстильний, сірого кольору, в гарному стані. Салон доглянутий, три ряди сидінь, сім місць, руль не затертий, управління світлом, електропакет. Пробіг автомобіля сто дев'яносто сім тисяч кілометрів, помилок на приборці немає від слова зовсім, якісна штатна мультимедіа, клімат-контроль в комплектації, обігрів заднього скла, механіка п'ять ступенів, дуже гарний доглянутий автомобіль, в гарній комплектації, дуже комфортний, місткий, багато місця в салоні. п'ять тисяч чотириста дев'яносто американських доларів ціна на дане авто. Авто вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Дане авто ви можете придбати за готівку чи в кредит або лізинг. Запрошуємо всіх на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Всіх чекаємо в компанії «Автопарк». До зустрічі!